Усім привіт! Мене звати Nadiya і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свій новий процес, а саме вишиваночку для моєї донечки. Звичайно, у нас є дуже багато різних технік, різних узорів, є в чому вибрати, є над чим поміркувати і придумати свою красу. Але я пішла. Що я спочатку роблю і як я купляю тканинку, які розміри? Я беру дві довжини. Що це означає? Перша – це довжина самої сорочки від верху, від плечового шва йде донизу, і, і по всій ширині, ширина мурану у мене метр п'ятдесят. І ще одну таку саму довжину на довжину рукавчиків. Донечка у мене доросла вже, ну, доросла тринадцять років, тому я взяла тут метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят довжини, метр п'ятдесят ширини. Тепер я буду розділяти, шукати серединку, почну з передньої частини вишивати, розмічу все і зроблю для вас ще включення, покажу, як я це все роблю. Першим на своїй роботі я вирішила зробити пазушний шов. Я його виконала солов'їними вічками. Ось так вони у мене виглядають. Вишивається на цій тканині досить легко, цікаво. Нагадаю, що це Мурано, але я вам, напевно, не казала, що тридцять другого каунту. І солов'їні вічка в мене вишиті розміром шість ниточок основи. Ось такий буде пазушний шов. Тепер я буду від нього відступати і йти в цю сторону вишивати узір. Тут в мене верх роботи. Ось так. Я відступила якусь частиночку для того, щоб була горловиночка і шви на шви. Йду розраховувати ось цей узір, скільки відступити від цього шва і що в мене буде виходити, ви побачите в наступному включенні. Перші хрестики з'явилися на моїй роботі. Ось погляньте, як вони гарно виглядають. Вже починає проявлятися якийсь узір. Звичайно, шкода, що все вишивається одним кольором, але вже перейду зараз до троянд і там будуть інші кольори. Давайте ще поглянемо з вами виворотню сторону. Ось, яка в мене виворотня сторона. Можна побачити, що узір йде дзеркального відображення, а з виворотньої сторони виглядає зовсім по-іншому. Тут дві полосочки, тут така посередині. Вибачте, пальцем показую. Ось така виворотня сторона.
Вишию троянди і обов'язково вам покажу також виворотню сторону. Надіюся, не забуду. Ну що ж, іду повишиваю трояндочки. Ось така красота у мене виходить. З'явився зелений колір, гілочки троянд з листочками такими зеленими гарними. І ви можете бачити, що робота стала трішки довша, я її продовжила, тому що на першій картинці фотографії, по якій я вишиваю, там тільки три троянді. Тут одна, дві і три. Ну це зовсім, зовсім така малесенька вийшла в мене вишита частинка роботи, ну зовсім маленька, мені взагалі не сподобалось. Я вирішила дошити, ну не хотіла вже, щоб було чотири троянді, вирішила п'ять. І ось так самий низ так зійшовся. Мені здається, що досить-досить гарненько виходить. І вже я буду вносити кольора троянд, які там повинні бути. Ну, я, напевно, вишию одним кольором троянду і вам покажу. Я вибачаюся за мерехтіння трішки, бо знімаю з рук в таких трішки польових умовах. І, звичайно, давайте подивлюся разом з вами виворотню сторону. А ще, до речі, хочу сказати, ви бачите, що моя робота знаходиться на кюснапах. Хоча я говорила в попередньому включенні, що вишиваю на руках, але мені здалося, що якісь хрестики виходять не дуже гарні, акуратні. Тому взяла кюснапи, натягнула основу і вишиваю. Набагато легше вишивається в дві руки, все дуже гарно і цікаво. Давайте подивимося виворотню сторону. Я переверну. Ось так. І що в мене тут виходить? Ось така виворотня сторона. Трішечки я приближу. Ось щось тут зрозуміло. Подивлюся потім не через камеру, а так ось щось тут. Щось ниточка запуталася, чи що то є. Щось тут, так? Тут якийсь хвостик. Не зрозуміло, що це. Я подивлюся потім не через камеру. Ну, ось такого плану. Бачите, ось така виворітня сторона. Нічого, подобається. Подивлюся в тих двох місцях, що то за ниточки стирчать там. І тут ще щось теж також от треба поглянути. А так все дуже-дуже гарно.
Вишиванка і зацвіла. На ній з'явилися такі чудові троянди, і не тільки, ще такі маленькі гарні квіточки. Ви бачили на фото, як росли ці квіти, як вони розцвітали. Я вишивала один колір для вас, фотографувала, потім інший, і так колір за кольором з'являлася така краса. Мені дуже подобається. Звісно, камера не передає тієї ніжності, красоти. Ось тут в серединках є такий жовтий яскравий колір. На жаль, його зараз не видно, але нічого, коли я її вишию повністю, попрасую, поперу, попрасую, і тоді кравчиня мені шиє, можливо, я й сама буду зшивати, ну побачимо. То тоді я вам покажу її всій красі. А тепер давайте, звичайно, перейдемо з вами до виворотньої сторони. Я ще також її не бачила. Поглянемо, що у мене з виворотю. Виворота. Ось така у мене виворотня сторона. Ідеальна чи не ідеальна? Не знаю. Для мене ідеальна. Можливо, для когось вона здається. Бачите, на магнітику з лівої сторони ось у мене всі голочки припарковані. На кожен колір у мене своя голочка. Так я вишиваю багатоколірні роботи, так я вишиваю і такі вишиваночки. Немає значення, яка робота. Я люблю на один колір одну ниточку. Ви бачите, тут три нитки у мене стоїть на роботі. Чому я їх поклала? На початку відео я говорила, що деякі кольори я замінила. Я спочатку зробила схемку в П М, потім загрузила її в сагу, замовила ниточки, коли вони мені прийшли, я їх вирішила замінити. А замінила я саме ці три кольори. Жовтий в мене в сагі сімсот сорок чотири я замінила на сімсот сорок три. І ці два зелені кольори. В сагі в мене ось цей темний зелений дев'ятсот вісімдесят сім я замінила на дев'ятсот п'ятий. Ось такий салатовий, світліший зелений. В сагі в мене триста, три тисячі триста сорок вісім я замінила на сімсот чотири. Ось такі будуть в мене листочки. Ну, побачимо, як вони будуть виходити. Тут на передній стороні вишивалося тільки одним кольором, ось цим сімсот четвертим, а туди вже на рукавчиках будуть вишиватися двома кольорами ті пелюсточки. Будемо бачити, які не пелюсточки, а листочки. То побачимо, які вони будуть виходити. Для чого я це говорю? Можливо, комусь з вас сподобається ця схемка, ця вишиваночка, і захочете ви вишити собі чи своїй донечки. Я з радістю з вами поділюся схемою, але відразу пишу вам і кажу, що ці три кольори в мене змінені. Змінені, і вони не відповідають тим кольорам, які знаходяться в сагі.
Ну що ж, переходжу я до найцікавішого, до рукавчиків. Це саме цікаве, напевно, що є у вишиваночки, тому що в жіночій вишиванки рукави – це така сама-сама більша краса. Там дуже багато вишивки, дуже багато гарного всього і чудово. А що в мене вийде? Ми з вами поглянемо. Закінчила я вишивати вишиваночку. Відразу прошу вибачення за те, що, можливо, камера трішки труситься, знімаю з рук. Освітлення не дуже таке яскраве, але коли я її вже пошию, я обов'язково зроблю якусь таку фотосесію на вулиці при природньому освітленні, щоб все було видно, кольора, тому що ви зараз розумієте, це не передається настільки кольора. Давайте з вами поглянемо, що я тут навишивала. Ось це є рукавчик. Ви можете бачити у верхній частині ось ці трояндочки. Маленьке це буде верхня частина рукавчика, і опускаємося вниз ось такі три кущики. Ще один рукавчик. Ось так. Знімаю на ліжку, тому прошу вибачення за якісь там зі сторони <laughs> виступають покривала. Це два манжетики. Будуть на дві ручки два манжетики. Бачите, що почала я з темного кольору в цю сторону, а звідси навпаки. Так, і передня частиночка на грудях, ви пам'ятаєте, яка вона була з попередніх включень. І, до речі, хочу вам сказати, що, на жаль, якось так сталося, що ця вишиванка була вишита ще в, гру... в лютому місяці, але з нашими обставинами, які сталися з війною, це все залишилося.
Прошу відразу.
Зразу вибачення за пом'ятість. Я її не хотіла вже прасувати перед тим, як знімати відео, тому що спочатку потрібно її попрати, а загладжувати це все, запрасовувати, якщо вона не прана, це, це не вартує того. Тому відразу прошу вибачення, критика як критика. Давайте перейдемо до моєї виворітньої сторони.
Передню частинку ви вже бачили виворотньої сторони. Давайте я так зразу з рук знімаю. Відразу вам покажу, як виглядає моя виворотня сторона. Ось. Відразу якась ниточка. Треба поглянути, що це за ниточка. Так, на рукавчики. Ну, нормально. Тому що я просто сама не дивилася. Знаєте, перед відео була би поглянула, була би подивилася, що це за ниточка. І ось тут. Ось так. І мої манжетики підтягнемо ближче, щоб вам показати. Да, тут ще щось також якась вузлочка, ниточка. Заправимо ту ниточку. Зазвичай я вишиваночки вишиваю з такою ідеальною виворотньою стороною. Вишиваночки, рушники, скатерки. А все інше картини, це я не заморачуюся, я стараюся не, не вишивати, не перейматися цим всім. І вишивається, як вишивається, ну і добре. Все одно воно все закривається, а це я рахую, що це має бути вишито дуже гарно, ніжно і... Січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме так, два роки майже пройшло, як я знімала останнє відео, записувала для вас по цій вишиваночці. І, як ви бачите, вона досі не зшита. Не зшита не тому, що я за нею забула. Ні, з нею сталася така пригода, можна сказати, буває часто з вишивальницями така пригода, ось і трапилася зі мною. Трішки вам розповім, займу трошечки вашого часу, прошу вибачення, але хочу з кимось поділитися. Ви знаєте, ви бачили, якщо ви переглядали це відео, як я цю вишиваночку, як вона мені подобалася, як я з радістю її вишивала, це для донечки. Ой-ой-ой, я чекала дуже оформлення, але війна, це все відклалося. Кравчиня, яка раніше мені шила вишиванки, вона вже не, виш... не шиє. І мені порадили іншу швачку, кравчиню. Я до неї прийшла, все, показала картиночку, яку я хочу вишиванку пошити, все чудово. І прийшов місяць, вона мені не телефонує, мовчить, я їй вже телефоную, питаюся, що ой, вибачте, тут був випускний, у мене було багато роботи, я не встигла, але я вам зателефоную, дуже в швидкий час я вам зателефоную. Пройшов ще місяць, нічого, я знов телефоную. Ой, вибачте, у мене була відпустка, я відпочивала, все, через три дні приходьте на примірку. І коли я прийшла на примірку, <laughs> і тут для мене шок, дівчатка, мою вишиванку Кравчиня покроїла не так, як я хотіла. Не такі рукавчики. І я, я не можу вам передати того відчуття, я не можу вам передати, напевно, той тієї болі. Я йшла від неї, я не розуміла, куди я йду. Це мій труд, це моя радість і таке з ними зробити. Але я їй сказала, що не треба більше зшивати, давайте я, я ж вам показувала, я хотіла інший крій, я навіть фотографію вам показувала, ви собі в зошиті малювала. Я так розумію, що просто дуже довгий час вона за неї не бралася і вона забула, яка ця вишиванка мала бути. Можливо, комусь зшивала подібну, я не знаю, чому так, але ця вишиванка, вона йде, розумієте, притальон, як, приталеного фасону, вона ві, ну, все-все, не хочу більше про це згадувати. І е, ось так, як я взяла ту вишиваночку в пакетик, принесла додому, я її поклала, ви розумієте, я не могла просто до неї підійти. Я не хотіла її навіть відкривати, настільки мені було боляче, я вдячна за те, що в мене хоч не відпало бажання взагалі до вишивки. Це, це є важко. Це є важко, реально важко. І тому я все ж таки вишивала. Я взяла картину, я вишивала картину, авторську схему. В наступному відео, відео я її покажу, тому що я ту картину дошила навіть. Я її навіть оформила. І ще вишила вишиваночку для сина, але також її ще не пошила. Вже не хочу <laughs> таких знов мати пригод. І тому вирішила, що я буду зшивати сама вишиваночку для сина. І вже вибрала цю вишиванку, тому що два роки пройшло, все ж таки я вклала туди свій час, свою любов, і, звісно, її треба зшити. Вже так, як є, вона покроєна, яка вона вже є, я приміряю на свою донечку і спробую сама якось шити. Що в мене вже вийде, я вам покажу в наступному відео, тому що це відео і так уже сидить в мене <laughs> два роки. Боже, два роки я нічого не знімала, нічого не виставляла. Отже, до наступного відео, хто хоче бачити, яка ця вишиваночка буде, будь ласочка, чекайте відео. Я надіюся, що воно вийде в найкоротший термін. І я поділюся з вами тою радістю, яку я навишивала за ці два роки. Так, небагато, тому що були інші обставини, але не будемо зараз про погане. І так важко. Всім вам дякую за перегляд. Була рада вас потішити <laughs> своєю такою роботою. До нових зустрічей! Всього вам самого найкращого. Пока!